Працівники ДБР викрили депутата однієї з територіальних громад, який організував схему незаконного зняття з військового обліку через фальсифікацію медичних документів. За даними слідства, депутат шукав чоловіків, які хотіли уникнути мобілізації, та домовлявся з працівниками територіального центру комплектування щодо надання їм сфальсифікованих документів. У ТЦК видавали липові медичні довідки про непридатність до служби. На підставі цих довідок чоловіків незаконно знімали з обліку. За попередньою інформацією, таким чином вдалося зняти з обліку понад 15 чоловіків призовного віку. Інформація щодо точної кількості осіб та причетності працівників ТЦК встановлюється. Вартість таких послуг становила від 8 до 10 тисяч доларів США. Депутата затримали на гарячому під час отримання частини грошей – 4,5 тисяч доларів США. Йому оголосили підозру в одержанні неправомірної вигоди для впливу на прийняття рішень, поєднане з вимаганням такої вигоди. Досудове розслідування триває. Суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави.